Всім привіт! З вами Україна, Хмельниччина. Мене звати Світлана і разом з вами відкриваю нову посилку з рослинами, які я вирішила замовити влітку, оскільки вони йдуть закритою корневою системою. Наразі я формую квітник біля водойми і є можливість одразу ці рослини посадити і побачити, як вони всі разом виглядають. Це великий плюс. Влітку можна замовляти рослини, головне, щоб вони були з закритою корневою системою у горщиках. Якщо відкрита корнева система, то рослинка може просто не вкорінитися. Цього літа я все акцентуюся на гортензіях. Вони зараз беруть більше такого фавориту в моєму саду. Минулий рік троянди, цього року гортензії. Особливо білий колір. Дуже він мені подобається, класно. Ці рослини я замовила у розпліднику Сади Буковини. Це Чернівецька область, тому хто з Чернівців, то особливо зверніть увагу, тому що цей розплідник, він багатий на рослини. В них понад 100 тисяч різних саджанців. Є декоративні рослини, плодові, троянди, гортензії. Зараз якраз гортензії йдуть у горщиках, тому саме широколисні гортензії блакитного, рожевого, білого кольору – це хід сезону. Є в них і троянди, лаванда – це взагалі класні сумісники в саду. Приймають замовлення вже на осінь. Ну а я завершую вже повністю розпакування гортензії. Хочу побачити корневу систему, тому що це є дуже і дуже важливим. Одна справа, ви бачите малюнок в інтернеті, друга справа, ви бачите рослину зовні, як вона гарно цвіте, зовнішній вигляд. Третя справа, коли ви бачите корневу систему. Нещодавно мене навіть питала підписниця, чи я замовляла рослинки в одному розпліднику, що дуже гарні фото. Я їй відписалась, це було через Інстаграм. Не порадила я їй той розплідник, про який йшла мова, тому що минулий рік я дуже-дуже опеклася. Опеклася саме гарними малюнками і гарними цінами. Не економте грошей на квітах. Замовте краще дорожче. На новій пошті провірте рослинки. Це дуже часто розплідники дозволяють провіряти.
Чи подобаються вам рослинки чи ні. Ну, кореневу систему, то, звичайно, ви вже побачите вдома. Але вона відіграє важливу роль. Якщо гарна коренева система, то ваша рослина приживеться. Головне її трошки розкрити, щоб вона зрозуміла, що є можливість рости далі. Тут в гортензії, зараз побачите, коренева система дуже і дуже гарна. Дивіться, яка гарна. Це трьохрічні саджанці. Класно, правда? Отже, висаджую я гортензії там, де і прибирала бур'ян. Цю ділянку називаю стежка до водойми. Можливо, я буває у відео розповідаю, той квітник там знаходиться, той квітник там. І хто дивиться мене вже давно, той розуміє, про яку частину ділянки я розповідаю. Тому ця ділянка – це стежка до водойми, яку я вирішила сформувати в такому легкому, вітряному, можна сказати, навіть стилі, щоб подував вітер і ця свіжість з водойми йшла, прям вона відчувалась. Тому тут в мене пенісетум, гортензії саме білого кольору, тому що вони надають свіжості. Бажано гортензії, вони дуже полюбляють кислий ґрунт. Наразі в мене такого немає, закінчився, але є хвоя та кора шишки саме з соснового лісу. Я ще їх збирала, коли висаджувала лохину, тому в посадкову яму я додаю дуже багато саме цього опаду. Хвойний саме опад, він дуже підкислює ґрунт. Також можна додати в посадкову яму сірку, ну і якщо у вас є саме добрива для гортензій. Для них це важливо. Так, ну в літню пору не бажано чіпати саме кореневу систему, дуже її розрихляти. Якщо це ви висаджуєте восени, то її класно взагалі дуже добре розкрити, ці корінці. Я їх трошки внизу розкрила і буду висаджувати. Сильно їх чіпати не буду, тому що вона зараз їй тяжко буде вкорінитися, як би не було, тому що вона в пориві цвісти. І, до речі, дуже багато, прям дуже багато нових молодих пагонів. Мене це порадувало. Така досить міцна рослина, гарний посадковий матеріал. Мені сподобався, тому буду я в них ще замовляти. І в них ціни досить таки класні. Тому зверніть увагу, заходьте за посиланням. Я додам ще гранульоване добриво.
яке діє протягом 3-4 місяців. Якраз на осінь трохи підживлю, тому що зараз і цвітіння, тому багато сил для гортензії зараз знадобиться і вкорінитися, і ще трохи порадувати цвітом. До речі, у кожному замовленні Сади Буковини дають маленькі подарунки кожному покупцеві. І в них на сайті можна, до речі, почитати і відгуки, що ось не завжди можна знайти. А тут спокійно, і мені дуже сподобався, до речі, сайт, що там все доступно. Можна зателефонувати, можна самостійно оформити замовлення, спокійно передивитися, бо частенько сайти трохи такі незручні і тяжко знайти саме ту інформацію, ті рослини, які потрібні. Так, в нас хмариться, але все одно я вирішила підляти, бо не було вже давненько дощів, а спека була днями просто неможлива. Дуже було спекотно. Зараз то вже в нас температура спала і пішов дощ. Якраз хмари ось надходили на цю ніч, коли спала температура, бо дуже спекотно було 3 дні. Ну і все одно полив, до речі, ось на передньому плані верба Хакуро Нішики, яку я нещодавно замовляла в іншому розпліднику, то також я вже її підстригала і гарно росте. Але в садах Буковини також є, тому і причому йде в горщику, якщо не помиляюсь, хто хоче також таку навесні рожеву родзинку для саду, то зверніть увагу, тому що ця верба, я її давно хотіла. В деяких розплідниках ціни кусаються, а в деяких досить таки нормальні. Але все дивлячись від розміру самого саджанця. Бо є доросла верба, а тут така вона мініатюрна. Тепер квітник виглядає ось так. Це, звичайно, не є закінчений результат, тому що рослини з часом будуть розростатися і пустого місця тут зовсім не буде. Тому я і не стелю агротканину. Тут досить багато рослин вже висаджених. Вони ще просто в такому маленькому форматі, маленькі зовсім, молоденькі. Єдине, що пенісетум і шавлія дали цього року гарний ріст.
Сподіваюсь, гортензії також приживуться і буде в мене тут такий свіжий квітник, оскільки білий колір він завжди освіжає. І білий колір дуже класно видно увечері. В кого є білі троянди, навіть хости з білим листям, то їх дуже-дуже класно видно ввечері. Тому я зараз даю саме тут, оскільки тут я люблю прогулюватися ввечері, коли включаю ліхтарики, і дуже класно видно гортензії. Дуже класно. Хости, рожевий, червоний колір не видно, а от білий, ну а в літню спеку білий колір освіжає. Тому не бійтеся білого кольору в саду, це класно.